Отже, з нами на зв'язок вийшов політичний експерт Владислав Оленченко. Вітаємо, пане Владиславе. Чи чуєте нас?
Да, вітаю, доброго вечора.
О, бачимо вас, чуємо. Та отже, пане Владиславе, та хочемо дійсно обговорити головну тему сьогоднішнього дня. Це те, що суд засудив Гіркіна, Дубінського та Харченка до довічного ув'язнення і постановив узяти їх під варту. Йдеться про збиття авіалайнера MH-17 у 2014 році. Ось 8 років тяглася ця справа, і нарешті є вирок, і суд поставив крапку. Як ви розцінюєте ось те все, що сьогодні відбулося, та ось цей вирок, і те, що одного із обвинувачуваних Пулатова було визнано невинним?
Ну, це довга історія, яка почалася в далекому вже 2014 році влітку. І ми пам'ятаємо цілу серію відвертої брехні, яку вкидало в інформаційний простір кремлівський режим. То там це український був, то український винищувач, хто тільки там не був, навіть вкидувались конспірологічні версії про те, що там були вже неживі люди на борту цього літака. Але ми бачимо, що європейська Феміда, хоч і повільно, але тим не менше впевнено і цілеспрямовано доводить подібні розслідування до судового вироку. Зрозуміло, що є політична складова в такому рішенні, тому що ніхто ж не думає в здоровому глузді, що якийсь там Гіркін командував підрозділами сил ППО Збройних сил Російської Федерації і міг віддавати накази командиру Бука, куди йому заїжджати, яку ціль обирати, робити пуск команду. Тобто це, скоріш за все, просто виконавці. Але навіть і для виконавців вирок – це перший крок, тому що на цьому судовий процес і розслідування у справі MH-17, напевно, не завершиться. І окремі епізоди цієї справи можуть бути виділені в окреме провадження. І знову-таки через певний період часу ми можемо побачити судовий процес і над замовниками цього злочину, в тому числі найвищим керівництвом цього державного утворення терористичного, яке поки що називається Російська Федерація, скажімо так.
І ви вважаєте, що все-таки буде можливість взяти їх під варту, зокрема і Гіркіна, і того самого замовника Путіна?
Ну, взяти під варту, напевно, це буде дуже оптимістичний такий розрахунок. Поки не закінчиться війна і поки не відбудеться більш широкий судовий процес над військовими злочинцями, в тому числі вищим політичним керівництвом Російської Федерації, скоріш за все, при цьому режимі кремлівському, звісно, що ці звинувачені злочинці не потраплять до рук європейської Феміди. Їх будуть ховати, традиційно там робити з них якихось невинних героїв, може когось зроблять депутатом Государственної Думи. Тобто всіма силами кремлівський режим буде намагатися захистити їх і не допустити їх попадання за грати, тому що це буде і репутаційний, і в тому числі і політичний удар по режиму. Вони, звісно, будуть їх прикривати і продовжувати співати ці пісні в стилі, що це якісь там злі натівці або якісь там злі гаазькі судді наговорюють на безневинних росіян. Ну, ці всі безглузді пропагандистські пісні будуть продовжуватися в ефірі.
Пане Владиславе, ми розуміємо, що в історії немає умовного способу, але якби Путін не розв'язав повномасштабну війну в Україні 24 лютого, чи міг бути вирок дещо іншим?
Тут важко сказати, чи міг би вирок бути дещо іншим. Тут я з вами погоджуюся в тому, що пряма військова агресія Путіна і Російської Федерації проти України, вона задала зовсім інший ракурс розгляду подій, в тому числі і 14-го, 15-го, 16-го, 17-го, 18-го і так далі. Тобто попередніх 8 років. Коли більшість західної громадської думки схилялася до того, що справді в Україні якийсь внутрішній конфлікт, якісь там повстанці на сході Донбасу. Да, Росія їм допомагає, але світ відмовлявся бачити в цьому пряму військову агресію. Ми пам'ятаємо, як під час вторгнення у Крим весною 2014 року та сама Ангела Меркель там і всі лідери Оланд, там всі, хто тоді був на найвищих політичних посадах провідних країн, намагалися зупинити Україну від застосування сили. Жоден танк не має вийти, значить, з ангарів, жоден постріл немає, це якісь там зелені чоловічки, вежливі, це якісь повстанці, які не згодні з усуненням від влади Януковича. Тобто розказували повну маячню для своїх виборців, для того, щоб не переходити до прямої ескалації конфлікту з Російською Федерацією, кремлівським цим путінським режимом. 8 років їм це вдавалося, але пряме вторгнення, на яке пішов Кремль, воно зняло ці шори, в тому числі і у Європі, у європейського виборця, американського виборця, які вже через призму цієї військової агресії зовсім по-іншому дивляться на події восьмирічної давнини. І вже майже ні в кого немає сумнівів, що в 2014 році була пряма така сама військова агресія Російської Федерації, як в Криму, так і на Сході. Якби цього вторгнення не відбулося, ну, напевно, вирок, скоріш за все, був приблизно тим самим, тому що ще ж не кінець. І який сенс зараз робити винним вище політичне керівництво Російської Федерації в умовах, коли це ні до чого практичного привести не може. А от з виконавцями тут уже можна якось виходити на, в тому числі і політичному рівні, на перемовини про їх видачу, висувати це як одну з умов. Виконавці, які, якщо дасть Бог, потраплять до рук європейського правосуддя і в камеру, почнуть давати покази. Тобто цей процес ще цілком можливо буде мати досить ще довге і цікаве продовження. Це явно не кінець.
Але ж, як на мене, головне у вироку суду визнання, що оці злочинці діяли за вказівкою з Росії. Тобто це підтвердження того, власне, що це не було якась там ЛНР, ДНР. От. І, до речі, от нещодавно Пригожин уже сам визнав, що ніякі не шахтарі воювали на Донбасі, а воювали його найманці. Тобто, чим далі, тим більше вони самі визнають, бо вони відчувають безкарність, вони думають, що їм це все зійде, вони переможуть.
Ну, тут треба трішечки глибше, скоріше, подивитися на гру сьогоднішнього кремлівського цього злочинного режиму. Не можна ніколи зменшувати здатність ворога до будь-яких дій. Тобто ворог не дурний. І якщо ці ручні говорящі голови Путіна, такі як Кадиров, Пригожин, там Медведєв ще там в Телеграмі, щось говорять, вони це говорять в більшості випадків в рамках от цих елементарних інформаційно-психологічних спецоперацій, які проводить Кремль. І от такі зухвалі заяви там якихось Пригожиних, що ми там втручалися і будемо втручатись у вибори в США, там недавно прозвучало. Да, це ми воювали. Це все елементи інформаційно-психологічних спецоперацій, спрямованих на те, щоб фактично вести кампанію залякування європейців, залякування американців. Залякування чим? Можливістю прямого військового конфлікту, от з такою, от, як сьогодні ми бачимо Російську Федерацію, і от з такими вдавано навіженими і майже безумцями, які тримають важелі влади в Кремлі. Бо сам образ, який от такими повідомленнями, такими заявами формується, ну, він відверто лякає пересічних європейців і відверто лякає тих самих громадян США, тому що формується образ, ну, такого майже безумного режиму, який тримає в руках колосальний обсяг ядерної зброї, яка здатна перелетіти через океан. І саме такий образ має паралізувати активність громадян Європи і громадян провідних країн, активність спрямовану на створення цього суспільного тиску на політиків цих країн. Тобто, якщо громадяни паралізовані від страху, да, то вони не будуть вимагати від політиків збільшити допомогу, а може будуть казати: слухайте, давайте припиняти цю допомогу, бачите, який навіжений цей Путін, які страшні на нього оточення, а якщо ми Путіна приберемо, а прийдуть оці Кадиров з Пригожиним, це ще гірше, не можна допомагати Україні. Ось саме на це спрямовані інформаційно-психологічні спецоперації кремлівські, і саме в рамках цих спецоперацій варто розглядати оці, здавалося б, дуже нелогічні заяви там навколо путінського оточення. Вони не дурні, вони чітко розуміють, що вони роблять, і фактично опинившись в ситуації, коли вони не хотіли, не розраховували і не могли уявити собі в страшному сні ситуацію, в яку вони потрапили великої війни, в якій вони програють. Вони зараз будуть шукати будь-які інструменти, способи тиску на наших західних партнерів, в тому числі на громадськість, для того, щоб вирішити проблему військової допомоги для Збройних сил України. Це головна задача, яка, як остання соломинка для них зараз, яка може врятувати їх і політичну долю, і фізичне життя в тому числі. Вони це теж розуміють.
То чи впливає оце залякування на західних політиків? Адже ми бачимо падіння ракети на території Польщі і заяви, які спочатку були різкими, а зараз кажуть, що це вже може бути українська ракета, і вже ніби назад відійшли від своєї риторики, що Анджей Дуда, президент Польщі, що після розмови з Байденом.
Так, цікава історія тут з цими однією чи двома ракетами, які впали на території Польщі, країни НАТО, тому що перша реакція, ми пам'ятаємо, влади Польщі – це фактично визнання, що це була ракета Х-101 російська, яка впала за 7,5 чи 6,5 кілометрів від кордону на території Польщі. Потім був викликаний вночі посол Російської Федерації в МІД Польщі для надання пояснень. Була ініційована згідно 4 статтею НАТО консультації на рівні вищого керівництва НАТО країн. А потім відбулася розмова Байдена з президентом Польщі Анджеєм Дудою, і риторика польського керівництва якось так почала змінюватись. Вже начебто це дійсно невідомо чия ракета, а потім, коли Байден заявив, що це була українська ракета, то начебто вже всі почали підтверджувати, напевно, що це була українська ракета. В цьому сенсі дуже важливо розуміти, як сьогоднішня українська влада реагує на ці події, тому що ми розуміємо, що зараз ні НАТО, ні США не готові, не хочуть, не збираються, роблять все можливе для того, щоб уникнути прямого військового зіткнення з Російською Федерацією.
Їх влаштовує ситуація, коли українці, боронячи свою землю, перемелюють ці Збройні сили Російської Федерації, знижують їх боєздатність, знищують техніку, особовий склад. Але НАТО і США начебто в стороні стоять, да? І прямих претензій з боку Росії їм пред'явити вкрай важко. І через якихось дві ракети, які прилетіли в Польщу, Захід не готовий міняти цю свою стратегію не допущення прямого військового зіткнення з Російською Федерацією. Вони будуть намагатися зберегти цю ситуацію якомога довше. Звісно, тут позиція Володимира Зеленського, ну, на мій погляд, абсолютно правильна і чітка. Коли Зеленський заявив, що, вибачте, але я знаю, що це не була українська ракета, і ми вимагаємо, щоб наші фахівці-експерти були допущені на територію Польщі, де місце падіння, і приймали участь у розслідуванні цього інциденту. Байдена навіть журналісти запитали, там багато хто там сьогодні в соцмережах це обговорювали. Байдена ж, знаєте, так різко рубанув на це питання, чому Зеленський каже, що це російська ракета, сказав, що немає доказів, де його докази, щось таке сказав Байден, бо зрозуміло, що західні політики, звісно, хотіли б, щоб Зеленський теж почав підігрувати цій версії, що це якась випадкова українська ракета, треба розібратися, там знову таки 7-8 років слідства, і тоді можна буде говорити впевнено, що це була за ракета і що це був за інцидент. Але тут Володимир Олександрович, на мій погляд, абсолютно адекватно зайняв проукраїнську позицію, заявивши, що вибачте, давайте тоді слідство, бо мої дані говорять, що це була точно не українська ракета. Ну і фахівці-експерти з ракетобудування в один голос кажуть, що навіть випадково українська ракета протиповітряна С-300 не могла потрапити туди, ще й підірватися. Тобто це майже нереально технічно, тим більше дві ракети, про які одразу говорили. Але західні політики будуть намагатися зараз пустити на гальмах цю історію, запустивши от приблизно, як було з MH17, таку довге розслідування.
Так, втрачається зв'язок.
І так далі. І, скоріш за все,
Так, ми чуємо вас, продовжуйте.
переривається, мене чутно?
Так.
Так.
Тобто юридичну точку в цій історії будуть ставити, скоріш за все, вже після війни, після нашої перемоги. І, скоріш за все, знову-таки після падіння путінського режиму, коли б він не відбувся.
Пане Владиславе, але чи розуміють ці західні політики, що після ось цього виправдання, та що це нібито не російська ракета, а українська, що такі ракети можуть прилетіти не лише в Польщу, наприклад, в країни Балтії, Фінляндію чи ще десь?
Але, ну, звісно, вони це не можуть не розуміти, прекрасно розуміють, але вони дуже сподіваються, що до цього справа не дійде. Вони дуже хочуть, щоб НАТО безпосередньо не довелося приймати участь у військовому зіткненні. Ми ж розуміємо, що переговори і розмови з кремлівським режимом ведуться постійно, щонайменше адміністрація Байдена веде ці перемовини. Ми бачили недавній візит керівника ЦРУ Бьорнса в Анкару, де він зустрічався з керівником російської служби зовнішньої розвідки Наришкіним, про щось вони там говорили, потім Бьорнс начебто прилетів в Київ і з кимось про щось говорив. Тобто контакти йдуть, постійно перемовини йдуть, і західні політики намагаються всіляким чином добитися, ну, умовно, безпечного для себе сценарію ходу цієї війни, так, щоб ці ракети не прилетіли. Хоча, на мій погляд, навіть, ну, історія з цими двома ракетами, якщо навіть вони випадково, російські ракети, потрапили на територію Польщі, то це ніяк не заважає зараз кремлівським аналітикам ретельно відслідковувати поведінку як керівництва НАТО, так і керівництво провідних країн-членів НАТО. Да, от вони зараз опинилися в ситуації моделювання на практиці. А що буде, якщо таки російські ракети прилетять по якихось об'єктах на території країн НАТО? І вони бачать, що готовності відповідати військовим шляхом з боку НАТО немає.
Це може навпаки спровокувати Кремль, насправді, на те, щоб таки нанести удар по країнам або Балтії, або по території Польщі. Чому ні, якщо все одно НАТО не буде відповідати? Да, тобто тут дуже така, на мій погляд, дуже слабка стратегія реагування обрана на цей інцидент з боку, перш за все, адміністрації Байдена, тому що така стратегія може навпаки спровокувати кремлівський режим на нанесення ударів. Ну, а в цьому сенсі Україна розуміє, що включення у цю війну безпосередньо НАТО для нас це не додаткова загроза, а, скоріш за все, додаткова допомога для того, щоб досягнути якнайшвидше перемоги в цій війні.
Тож дякуємо вам за ці коментарі, за цю інформацію. Владислав Оленченко, політичний експерт, був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1 і говорили про ситуацію з падінням ракет, російських ракет у Польщі, а також про вирок у справі MH17. Про це будемо говорити з нашим наступним гостем. На все добре, дякуємо вам.
Дякую, гарного мирного вечора.
Та тримаємось.
Тримаємося.